Сьогодні, то, що ми бачимо, стосунки між Довбойобом і Фіцо, вони визивають занепокоєність, і можу сказати, що це ненормально. Це ненормально, і ми бачимо позицію Фіцо, але нам потрібно обов'язково показати місто кацапам. І я вважаю, що це все правильно, поки йде війна, ні про яку постачання нафта або газу не може бути. Я можу сказати цифри, от, щоб не помилитися, за 3 роки через Україну в Європу пішло 50 мільярдів кубів газу.
Скажи. Це з початку повномасштабного вторгнення, так?
Так, за 3 роки, так. І 50 мільярдів кубів і 40 мільйонів тонн нафта. Щоб ви зрозуміли, в 22-му році русські продали в Європу 80 мільярдів кубів газу. 20 пройшли через Україну. Це 25%. В 23-му році продали в Європу 40 мільярдів кубометрів газу. 15 пройшло через Україну. Це 37%. А в 24-му році русські продали 35 мільярдів куба газу, 15 через Україну. Це 43%. Тобто ми зменшування по газу, на жаль, не бачимо, а ми бачимо зростання.
Так.
Тому тут потрібно зрозуміти, що на це Росія заробляє мільярди доларів і потім купляє за це у європейців, у американців, покупають якісь деталі, збирають зброю і знищують нашу країну.
Зброю? Ну, для зброї деталі, так. Да.
Тому я дуже сподіваюся, що зміниться ситуація.